Із минулого року колишні працівники Рівненської друкарні ходять інстанціями, вимагаючи свого заробленого. Після зміни власника підприємство реорганізували, працівників поскорочували, майно продали, а заборгованості із зарплатні досі не погасили.
Ми звільнилися і ми хочемо отримати наші кошти. У нас люди мали невеликі зарплати, практично мінімальні. Люди працювали завжди на совість. Виходили в нічні зміни, позаурочні роботи. У нас люди були безвідказні, пропрацювали на фірмі двадцять, тридцять, сорок років.
Підтримує вимоги колишніх працівників так само колишній директор друкарні. Каже, довели підприємство до ручки попередники, а йому врятувати не вдалося.
По-перше, попереднім керівництвом був створений досить таки пристойний борг. Ось, е, за е, комунальні послуги, скажімо так. Цей борг становив, якщо я не помиляюсь, півмільйона гривень. Крім того, була на цей момент, коли я прийшов, заборгованість по заробітній платі.
Нині п'ятдесяти двом колишнім працівникам друкарні боргують близько ста тридцяти тисяч гривень. Єдине джерело, з якого люди нині можуть отримати решту невиплачених грошей – це надходження від продажу майна. Виконавча служба вже продала найдорожче, що було в підприємства – друкарський ескалатор. Однак на ці гроші претендують і податківці, адже обладнання було в їхній заставі за борг.
Борги є не тільки по зарплаті. Хоча зрозуміло, що зарплата – це в першу чергу, і стосовно закону про виконавче провадження при стягненні коштів і їх розподілення. Крім того, є на мільйон чотириста борг по, на користь податкової по різним податковим боргам, близько вісімдесят тисяч пенсійний фонд і інші борги, загалом близько двох мільйонів. Тобто загальний борг по Рівненській друкарні на даний час нас справляє близько, близько двох мільйонів.
Між тим, виплату зарплатні у виконавчій службі вважають відповідно до закону першочерговою. Тож нині державні виконавці звернулися до адмінсуду, щоб той своїм рішенням дозволив спрямувати гроші від продажу майна друкарні передусім на зарплатню колишнім працівникам, а не на погашення податкових штрафів. Перше засідання суду має відбутися вже шістнадцятого серпня. Світлана Сирота, Юрій Кобів. Новини Рівного.